Вітаю пані Галину.
Христос народився.
Так, славимо його. Я вітаю пані Галину Олійникову і мушу представити нашим глядачам. Галина Олійникова – це Галина Олійникова. Вибачте, як правильно українською, я ще вивчаю мову. Галина Олійникова – це громадська діячка, правозахисниця та знаний еколог з Донбасу, не лише з Бахмуту. Ну і при цьому пані Галина – мешканка Бахмуту. Бахмут – це місто, за яким ми зараз всі з тривогою спостерігаємо, що там відбувається. Наші захисники вимушені дуже в непростих, це м'яко кажучи, умовах знаходитися, захищаючи Бахмут. І сьогодні ми будемо говорити про Бахмут з, я так розумію, з корінною мешканкою Бахмуту, пані Галиною.
Так, саме так, корінна і з діда-прадіда. Могили батьків і дідів залишились в Бахмуті, і дуже переживаю, що там відбувається, бо знаю, що били саме навіть по цвинтарах.
По цвинтарах. Так, про це ми теж поговоримо. Пані Галина, перше запитання, що там зараз роблять цивільні? Я з подивом дізналася, що там залишились 2000 осіб чомусь. Там важкі бої, навіть вже в місті бої, а там залишились люди. Що за люди залишились? Їм не допомогли, або ці люди не захотіли, може вони хочуть, щоб їх окупували. Взагалі, як виживає зараз місто під час бойових дій, якщо у вас є така інформація?
Ну так, насправді в місті остаються ще люди, і найстрашніше, що залишаються молоді люди, які мають маленьких дітей. Цього я зовсім не розумію. І чому не виїжджають? Ну, наскільки я розумію, наскільки я знаю, знайомі, які залишаються, навіть родичі, я вчора спілкувалась, виїжджали вже там, ну, в останні дні, що називається. Бо так, є там своє майно, є своя хата, є якась впевненість їхати і не знаємо куди, і що тебе очікує, дуже тяжко. Тим більше, здебільшого залишаються літні люди, які вже кажуть, мені все одно, головне, я в своїй хаті помру. Це здебільшого. Але є ті, які, да, є якась частка, ті, які очікують приходу братушек. Є, які, ну, напевно, за цей рік, за минулий рік, вони вже звикли отримувати допомогу, отримувати гуманітарку, і так легше, ніж шукати житло, шукати роботу і забезпечувати себе самим. Споживацьке відношення навіть і тут присутнє, і це дуже, ну, неприємно, коли люди могли б працювати, а вони сидять і чекають, що їх всім забезпечать. Є така категорія. Ну, а літні, я ж кажу, що це важко покинути свою хату і Невідомо, де перебувати і як ти там влаштуєшся, не влаштуєшся. Бо є люди, які повернулись вже, виїздили і повернулись, так, є така ситуація.
А чому повернулися, як ви гадаєте?
Ну, не влаштувались, бо по Україні винаймати житло дорого, де б не поїхав, дешевого немає, безкоштовного майже немає, бо якщо є, це в школах, в спортзалах, ми бачили ці ситуації, якісь більш-менш придатні умови, їх дуже мало. І потім з інформацією тяжко. Я навіть спостерігала, була в притулку, ну навіть не притулок, я не знаю, це так, переходний пункт, вивозять з Донеччини, привозять в Дніпрі, тут кілька днів люди перебувають. Це будівля, будинок, який будували там люди для себе, він не добудований, там напівготовий, і там якийсь час от стоять розкладачки, там стільці, якась кухня присутня, і люди там от очікують, коли їх перевезуть далі, або вони знайдуть своє житло. І, ну, дуже, дуже тяжкі умови, і важко на це дивитись. І знов таки, це допомога волонтерів. Це не від влади, це не від депутатів наших, це не від державних установ, це саме от волонтерська допомога.
Так, ми про це теж поговоримо, про внесок кожного. Я хотіла ще доповісти, додати, що і така сама ситуація серед тих людей, які вирушили за кордон, бо всі, хто мав прийняти, вони прийняли. Люди, звичайні люди так само в Європі приймали до себе додому, але вже минуло багато місяців, і це не просто жити в інших людей, так, треба ж з цими людьми постійно комунікувати, і всім воно набридає, навіть родичам іноді набридає, коли приїхали до них так надовго. І тому в Європі так само зараз дефіцит. Я знаю, що там люди навіть в контейнерах, ну так званих контейнерах, звичайно, мешкають, тобто в лагерях для біженців і все інше. Це дуже тяжка доля, справді. Но настільки тяжка, щоб повертатися під бомби та ракети, це мені, звичайно, дивно чути, особливо, якщо йдеться про життя дітей. Пані Галина, штурмують вагнерівці Бахмут, ну, здебільшого, так? А там є керівник головорізів такий Пригожин, який сказав, що 500 ліній оборони, чому вони не можуть взяти Бахмут? А мені ще відомо, що він планував, я постійно моніторю рашистські канали, з метою розвідки інформаційної. І мені відомо, що вони планували до листопада ще захопити Бахмут, потім до Нового року, і все щось в них не складається. От ваша думка щодо військових дій, якщо ви знаєте, можливо, поділитесь з нами, що відбувається зараз в Бахмуті, і щодо цих вагнерівців, чому їм так вдався Бахмут?
Ну, навколо Бахмута, як на мене, багато міфів, придумок і приховують, ну, справжню інформацію, справжню ситуацію. Щодо 500 ліній оборони, <laughs> я знаю про одну, яку ми готували в 2015 році. Це от волонтери, місцеві мешканці, які допомагали військовим, коли прийшли в Бахмут, це батальйон Свята Марія, от вони там зорганізувались. І все, більше я не пам'ятаю, щоб місцева влада чи місцеві мешканці займались. Так, були лінії оборони, але вони вже давно зайняті, це в Новолуганці, в Зайцевому, там під Майорськом. І це здебільшого були, ну, робили самі військові там окремо. Місто не готувалось, щоб саме місто і допомагало, і фінансувало, і щось робило, і, ну, навіть збирало людей на такі роботи. Я не пам'ятаю, бо навіть, ну, на початку лютого була така потреба навіть для нашої створеної ТРО допомогу знаходить, і це були здебільшого волонтери. Бо з владою якось не складалось це все. Вони розповідали, що все добре, їм нічого не потрібно. Ну, і тому так, Бахмут стоїть тільки завдяки хлопцям, нашим військовим, їх життю, їх впертості, тому що вони знають, що вони воюють за свою землю. Щодо вагнерівців, як на мене, ну, це мій хлопський розум, я не військовий експерт, я не військовий фахівець, щоб говорити, що там. Я так розумію, Бахмут – це найближче до Дебальцевого, а їм потрібен залізничний вузол, щоб ближче підвозити бойове спорядження. Якщо лінія фронту посунеться за Бахмут, Дебальцево важче буде дістати. Зараз Дебальцево в досягаємості. От, і там чи з Хімарсів, чи ще чого, його залізничний, там дуже великий залізничний цей комплекс, і він досі, мене дивує, чому він досі стоїть в цілісності, так сказати. І, ну, це, як на мене, це найголовніше. А ті розмови про гіпсові шахти там, чи про соляні, ну, після алмазних <laughs> і золотих присків Пригожину гіпсову шахту, ну, це дуже дивно виглядає і, ну, навіть смішно, як можна було так опуститись. Це, ну, вже дійсно ниже плінтуса, нижче рівня землі в гіпс. Так.
Це ви маєте на увазі, що головорізи вагнеровці з банди Пригожина раніше та й досі контролюють Центральноафриканську Республіку, та й не тільки її, но її повністю.
Той же бізнес побудований на охороні і захопленні якихось родовищ, які приносять прибутки.
Це так звана охорона.
Так.
Насправді вони виконують військові злочини в Африці на замовлення диктаторів, тобто знищують місцеве.
Але зарплату отримують за рахунок тих копалин.
Їх цікавість полягає в копальнях, так, в природних багатствах цих стран Африки. Але для чого вони там? Вони ж там на замовлення місцевих диктаторів, яким потрібно знищувати опонентів, так само знищувати протестний рух, який, не дивлячись на те, що це Африка, так само присутній. Тобто тримати Африку у цьому середньовіччі, в якому вона здебільшого знаходиться, за допомогою цих вбивць, катів, які так само робили військові злочини, гвалтували, вбивали населення і продовжують це робити. І вони тому зараз під санкціями і все таке інше, хоча, мені здається, цього недостатньо. Так от, я хотіла спитати, пані Галино, а наскільки постраждав Бахмут? Наскільки там багато зруйновано зараз? Це ж дуже древнє таке історичне місто, яке більш старе, ніж Донецьк, наприклад. І воно дуже, ну я так згадую, красиве. От що зараз відбувається з цього боку? Наскільки оркам вдалося його знищити?
Ну, з того, що я знаю, півміста, яке знаходиться за Бахмуткою, це східна частина міста. Місто розділяється річкою Бахмут, так, Бахмуткою. От, і те, що знаходиться за Бахмуткою, там майже все знищено. Ну, у всякому випадку, більше, там великий це приватний сектор, він розбитий, там якась частка є багатоквартирних будинків. Ми всі бачили по всіх новинах, проходять ці кадри, в якому стані. Це промислова зона, звісно, яка теж розбита. Ну, і, ну, наскільки я знаю, що там якраз ідуть активні бойові дії, і туди дуже активно заходять ті ж вагнерівці. І буквально на днях було відео, що вони знаходяться на території заводу шампанських вин.
Угу. Я про це так само хотіла запитати, але це скоріше в другій частині. А поки я хотіла повернути.
Так. А центральна частина, от саме історична частина, ну, східна частина там теж є часть історичного Бахмуту, от, але центр міста, де в нас дуже багато будинків, які залишились історичних, от по ним планомірно б'ють саме по цим будівлям. Це залізничний технікум, земська управа, теж була там найкрасивіша будівля. Це і по музичній школі так само історичні будівлі. Це і то, що нещодавно знов-таки було в центрі міста, там кутова будівля, ще до Другої світової побудована, Сталінка, так сказати, теж спалена. Тобто весь історичний Бахмут вони знищують. От вони хочуть залишити такі Артемовськ.
Угу. Тобто, щоб залишилась лише та частина, яка утотожнюється з періодом радянської окупації.
Насправді нічого не зберігається. Спальні райони так само обстрілюються, знищуються. Ну, поки що не так активно, бо, по-перше, вже авіації вони не можуть достати, а як зараз, якщо та східна частина буде захоплена, а є такі побоювання, вона знаходиться там частково вище над містом, і тоді буде легше укривати ближче артилерію і накрити саме спальні райони, західну частину міста, де більш-менш ще щось зберігається. Ну, але це там так само технікум, там індустріальний, він уже зруйнований, спалений, це ще з самого початку, як тільки місто почали обстрілювати. І житлові масиви там дуже, дуже багато вже постраждало. І казати, що місто там щось збережеться, навряд чи.
Тобто їхня тактика виглядає так: знищуємо повністю під нуль, а тоді захоплюємо. Так.
До основания, а затем. Пам'ятаєте, такі?
Ну, а затім вони нічого побудувати не можуть, окрім руського миру. Тобто приблизно той самий, до речі, про це теж хотіла запитати, що відбувається в Маріуполі. Я, пані Галина, побачила ваші коментарі в Фейсбуці під постом нашого спільного знайомого, не будемо його називати, який виживає зараз в Маріуполі. Я його не засуджую за те, що він намагається виживати, і при цьому створюється в нього вже в голові такий стокгольмський синдром. Він же намагається бачити щось добре, хороше. Ось я сиджу в дирявих носочках перед Добре, що в мене є дровішки і грію ножки. Отже, вже добре, чудово. Життя відновлюється, Маріуполь відновлюється. На костях людей, знищуючи будинки, орки будують нові якісь будівлі. Куди, я так розумію, буду заселюватися, будуть свої приїжджі, понаїхавши, тобто росіяни, ті ж самі будівники, ті ж самі російські військовики, ну так само, як було і в Донецьку нашому захопленому, багато таких моторол приїхало, які були злиднями у себе на батьківщині, приїхали, ой, гарне місто, я хочу жити в цьому будиночку, ой, диви, як можна багато захопити чужого майна. Це взагалі давнішня, і історично давнішня радянська російська практика, як вони вкрали у кримських татар будинки і туди заселили НКВДістів їх родини. Так само вони греків виженили з Криму, потім заселили до Маріуполю, потім знищили Маріуполь, знищили цих греків, когось знищили, когось примусили втікати до Російської фашистської Федерації. Ну просто в людей вкрали долю. І в їх предків вкрали долю, і долю, і майно. І в чому полягає запитання? Я хочу вас запитати, а потім я ще подивилася в Ютубі багато таких позитивних блогерів. Така є Настя, Анастасія, забула на букву К прізвище, яка в неї знищили будинок, а вона вихваляє окупантів. Життя в місті налагоджується. Любі оркестанці, ось мої картки в російському банку, пожертвуйте грошенята на відновлення мого будинку. Дякую вам. Дякую вам за те, що руський мір до нас прийшов. Так, в мене знищили будинок, не кажучи хто. Хто? Це гномики, ельфи, якісь невідомі гномики знищили місто Маріуполь і її будинок так само, і її майно. Але, любі росіяни, дякую вам за ті грошики, які ви мені жертвуєте. А я розумію так логіку росіянців. Їм же приємно не окупантами, не загарбниками, не фашистами, якими вони насправді і є, а благодійниками. Знищили місто, а зараз от таким недолугим, як один чоловік став ждановцем, колись місто Маріуполь звалося Жданов. Ой, як добре, що є ось ці недоумки, яких ми завжди вважали малоросами, убогими, меншими братами, а вони такі є. Ви нам знищили житло, нічого, ми вдячні. Дайте нам ще грошики, будемо відновлювати. Ой, як гарно! Місто Маріуполь стає все краще. Війна скінчилась в голові цієї Насті. І я вибачаю за великий коментар великий. Ваша думка дуже цікава.
Як до донбасянки, як і я, як людина, яка добре знає, що таке колаборанти, ждановці, артемовці, бо в Бахмуті ж теж є артемівці, які совком головного мозку перебувають в житті і не розуміють, а хто ж це знищує їх будиночки? Ой, невже руський мір несе благо? Тому в мене запитання про цей стокгольмський синдром і взагалі про це явище. Що відбувається з цими людьми? Чому так відбувається? Що навіть війна, страшна війна, не допомагає їм прозріти і не робить їх справжніми громадянами своєї країни.
Ну, ця війна поламала мені плани на прошедше літо. У мене були дуже великі плани провести все літо на Азові, під Маріуполем, от, проводити там екологічні табори, але все було зруйновано. Тобто я про що хочу сказати? У мене досить багато є знайомих з Маріуполя, які виїхали, які лишились там, і я спостерігаю за тим, що відбувається. Звісно, хтось поїхав, бо розумів, що там немає що очікувати, хтось залишився, бо там якесь майно, хтось залишився, бо вже немає ніяких сил тікати, вже втікати далі, і вони залишаються як стовпи, щоб потім піти в обратній рух, на схід, забирати свої землі. От. А хтось лишився, як ти сказала, що ну, виживати і малороси. Насправді ні, це не малороси, це люди, перекати поле, які вони ніде не закріплюються, ось де їх кинули, там вони, де не посій, там і вроде. Оце саме такі люди. Ми ж добре знаємо, хто здебільшого населення Донеччини, да, Луганщини, там, Донбасу цього. Це люди здебільшого завезені ще в царські часи, коли будували ці промислові регіони. Після революції так само людей завозили, бо голодомором винищили місцеве населення, там залишалось дуже мало. Потім війна, потім після війни відбудова знову завозили. І ми добре знаємо, що дуже багато це людей, які після каторги, яка була на Донбасі, залишились і створили свої родини. І це не є корінними місцевими мешканцями. Це люди, які без роду, без племені. І їм все одно, хто до них прийде, головне, щоб було кусок хліба, і їх не чіпали. Ось це ці люди, які вони будуть співати дифірамби кому завгодно. Чи фашистам, чи нацистам, чи рашистам. Головне, їх не чіпають, там якийсь шмат хліба дали, і все добре, дякую на цьому.
От. І я можу навіть сказати не тільки там про кримчан і все, а ми навіть зараз спостерігаємо, що відбувається у Львові. Там же ж так само 39-й, 43-й рік НКВДістами заселили центр Львова, і тепер ті бабушки, дідушки і їх онуки здають позиції української армії у Львові. Так що нічого нового немає. Це не корінні мешканці, а це ті, які були завезені рашистами, чи 17-й вік, чи 19-й, чи 20-й. Це ті люди, які вони цей руський мір ну, на генному рівні несуть собі. А що відбувається насправді в Маріуполі? Це просто приховуються військові злочини, знищуються, щоб нічого не залишилось, коли Україна повернеться. Чи той же театр довести, що там сталося, чи той же ж роддом, їх просто стирають з лиця землі, прибирають всі докази їхньої якраз злочинів, а не українців, як вони розповідають, що це там азовці обстрілювали. Ми прекрасно знаємо, яка зброя була у азовців, ми прекрасно знаємо, що там обстрілювала якраз авіація. І знов-таки я опитувала людей, які розповідали, як залітали самольоти, як вони бомбили, скільки це хвилин там чи часів тривало. От. І, ну, на жаль, так, не буде ні театра, ні роддому, ні Оленівки тої тюрми, щоб потім якісь фактичні докази були представлені на Гаагському трибуналі, чи де він буде, чи в Маріуполі проходить, чи на Червоній площі.
Так, але це все ж таки не все пояснює. Наприклад, мої батьки так само в Донецьк приїхали працювати, вони не народилися в Донецьку. Так само це я народилась в Донецьку, але мої батьки ні. Але ж має бути почуття гідності, справедливості. Справедливості. Ти маєш мати розум, просто банальне мислення, примітивне. До 24 лютого ти мала житло, зараз його немає. Хто це зробив? Ще раз, гномики, ельфи, хто це прилетів на літаках і розбомбив місто? Мене ось це просто шокує в цих людях.
Людина таким чином заробляє собі нове житло. Це абсолютно, це не стокгольмський синдром. Це людина, яка свідомо заробляє, вона розуміє, що по-іншому вона не отримає, а тут їй все допоможе, це їй зробить. За оці подяки і, ну, знов-таки, ми пам'ятаємо ту дівчину, яка в Маріуполі в роддомі народила, фото якої облетіло весь світ. І потім вона давала інтерв'ю вже в Донецьку, знаходячись з дитиною. Ну, і, ну, тобто ми це все бачимо.
Що люди під автоматами, ну, звісно, ніхто не показав, і це фізично ми не побачимо, да, не знаємо. Але ми розуміємо, щоб вижити, можна казати все, що завгодно. Головне вижити.
Так, можна казати все, що завгодно, але можна при цьому не все ж таки намагатися лишатися людьми та не ганьбити свою.
Так, це заробітчани, але <laughs> русські заробітчани. Як вони можуть брехнею, улещенням, зрадою, це якраз їхня форма заробітку.
А можливо, такі люди ще й лишаються в Бахмуті, які чекають, що Бахмут буде захоплений, так? Так, Галина?
Перепрошую, <laughs> дзвон.
Леся?
З телефона дзвонила.
Угу. Я не знаю, чи в нас не припинилася запис? Так.
Та ні, наче є. Угу.
Що відбувається? Зараз.
Є у мене є надпис, що ведеться запис.
Добре, я просто вже не бачу. Ти зараз мене чуєш, бачиш?
Так, це нормально.
Так, я вибачаюсь, в мене все тут зникло. Так, ми мусимо закінчувати. Це наша перша частина розмови. Ми в другій частині будемо говорити, тепер вже налагодилося, будемо говорити в наступній частині, це я роблю маленький анонс нашим глядачам, будемо говорити про еліти, так звані, їх внесок. Бо зараз, коли ми опинилися в цій страшній ситуації, ми мусимо всі згуртуватися і викладатися на повну задля української перемоги. І от який внесок у цих місцевих еліт, ми так само поговоримо в іншій частині. А завершуючи, я все ж таки хотіла спитати, пані Галина, ми з вами знаємо, хоч ми не військові експерти, що зараз дуже важко. Іноді орки повідомляють, що нібито вже Соледар залишений. От ми зараз розмовляємо 8 січня. На сію мить, яка у вас інформація? Ну, ви вже сказали, що ми частину міста Бахмут не контролюємо, бо там за
Але вже на околиці міста зайняті. Так, і воно, зміни відбуваються кожної години.
А як місто Соледар? Бо орки вихваляються, що нібито вони захопили Соледар.
Ну, Соледар так само, там частково заходять. Східна частина – це от якраз це траса, Лисичанська траса. З Бахмута на Лисичанськ, і це схід Соледару. Тому там дуже легко заходить, і це зверху видно місто згори. Хоча у мене є інформація, що наші хлопці знаходяться в Лисичанську на в деяких частинах Лисичанська. І <laughs> чекаємо гарних новин хоч звідти.
Ми завжди чекаємо гарних новин. Ми розуміємо з пані Галиною, я сподіваюся, нашими глядачами, що навіть якщо ми якесь місто будемо вимушені залишити заради збереження життів наших захисників, це не означатиме перемоги орків в цій війні, бо орки, які є загарбниками, колонізаторами, епоха колоніальних війн скінчилася більше ніж 100 років тому. І якщо б орки вивчали історію не по радянських книжках, вони б знали, чим закінчуються всі, без винятку, колоніальні війни. Тому ми, як свідомі українські жінки, знаємо, що ми завжди чекаємо гарних новин і ми завжди впевнені в нашій перемозі. Так, пані Галино?
Так, саме так. Ми переможемо, у нас просто іншого немає.
Дякую вам за цю розмову, і ми повернемося до розмови в другій частині з пані Галиною.